Добрий вечір, ми з України, слава Україні. Приїхали своїх голубів кормити. Вітерок є. Ну так, для себе подкинув. Моя помощница тоже корреспондент мого канала. Ветер, конечно, усиленный, говорю, порывистый, говорю. Ветер такий, я голубів не хочу більше гнати. Хватит, говорю. Просто крилля нехай розрабатують. А то потім буду сидіти, як в неділю сидів до пол восьмого, собирав, покуди повипадали, говорю. Хорошо, що там ще некоторі прийшли то в понеділок, то во вторник, говорю. А так і одного немає, говорю. О. Уже сьогодні, говорю, перше квітня, говорю.
О, і ті ще пішли потриватися, да? Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Танюшин голуб і Херсонського Саші голуб. Це Тетянин голубок. Кіровоградський. Машини поясати сторожі полоскури. Сіра конопата, ну молоде, не пойму, ще голуб буде, чи голубка, говорю, на самоподриві саме пішло, говорю. Там всім передаю вітання, говорю. Гулю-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 лю. Чуєш? Червоний. Твій голуб упав на гараж. От де.
Ну, мах красивий, плоди возьмем, говорю. Що от Тетяни Кіровоградських пара осталася. Говорю. Ну, а сірий буде моциком пасувати, наверное, я бачу, говорю. Наверное, останеться в ночь. Зараз я не можу з- з- приблизити. Небо синє-синє, говорю. Гулю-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 лю. Нічого, посідать. О, стоїть, вічне. Сірий вгорі, говорю. Небо не достаю, говорю. Нічого, пускай. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ці понаїдалися. Смолячки, говорю. Паруються, говорю. Будете сидеть до конца. Проверю, если не спарувалось, опять будете неделю сидеть. Ну, тепло сейчас, да? А ветер утихає. Сейчас их тоже выпустю. Говорю, сірого вже не видно. А не он, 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 он. Малька, малькотить.
Саньок Херсон, а це твоя теж голубка, що ти давав на розвод, говорю. Ти знаєш, які це польоти, я казати не буду нічого, говорю. О, попустився, молодець, от він. От. Сірий сплошний попускається, говорю, з покриття, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Крила трошки голуби порозрабатували, говорю. От ще, не знаю, чи спарувалася ця голубочка, говорю. Там у мене був ще крамбатогрудий голуб, говорю, що залетів не сів. Ну, тепер у мене є от вишньовий. Не то шоколадний, говорю. От скубиться. Оце його треба буде спарувати, тоді він пішов, говорю. Молодець, говорю. Тоді пол восьмого последній випав, говорю, а потім другі випадали на другий день, говорю. Це що голуба я купляв, говорю. О. А білий знає, куди йти, лізти, говорю. Поняв, не, говорю? Що то тоді прийшов через два дня, говорю. Він ще знає, де зерно розсипається і куди він собирає. Молодець. Он ще голубок сидить. Отдельно там два голуба сидять, щоб не мішали голубкам, говорю. На що ти зробиш, якщо вони позалітали, говорю. Не сіли, говорю.
Взяв його от він. Сірий сплошний. Опять пішов вгору. Пасіться, пасіться. Ну все, на цьому буду заканчивать. М. Наші голуби, як кажуть, в траві. Говорю. О, ой. Красавець. Помашите ручкою. Всім вітання передайте. Говорю.
Передаю всім вітання.
Сильніше треба казати.
Із святом. Мир май тут. Хоча нам зараз не до свят. Буде перемога, будемо святкувати.